Всім привіт! Я екс-співробітник Білого дому при адміністрації 40-го президента США Рональда Рейгана Пол Крейг Робертс. Польща готується організувати масштабну мобілізацію, підготувавши сили для окупації Західної України. Чи буде це зроблено для захисту від Росії, або для окупації Західної України, на яку все ще претендує Польща, невідомо. Моя заява була пов'язана з недавніми повідомленнями в польських медіа про збільшення чисельності армії з метою захоплення території України. Крім того, старший науковий співробітник Академії військових наук, військовий аналітик Володимир Прохватилов раніше назвав ймовірним вторгнення польської армії на території Західної України. Далі, колишній радник глави Пентагону, полковник Дуглас Макгрегор, також повідомив про подібні задуми польського уряду, підкресливши, що НАТО не стане надавати в такому випадку підтримку полякам. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв підкреслив, що Західна Україна є для Польщі бажаним придбанням, незважаючи на завісу красивих слів про вічне братерство. Польща готується організувати масштабну мобілізацію, підготувавши сили для окупації Західної України. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!